Всім привіт, друзі! У мене оверлок на огляд оверлока, це вже третя серія. От, по цьому оверлочку я його вже зробив. Оверлочок ось такого синього кольору. Ось. Хто не бачив моїх попередніх відео, то подивіться, там я писав відео, в якому стані я отримав. Потім як голки заправлять, що я там ще показував. Ну і деякі технічні нюанси. <clears throat> Це ось назва Сміч. Ну, назва це не має значення. Вони можуть бути і Dragonfly, і Seiko, там це одна й та сама техніка. Це старого зразка був оверлок. Бистренько зараз скажу. В цих оверлоках просто в чому була ще різниця, мало того, що там не настроєний, це одне. А по-друге, тут дуже тоненький ніж, і коли збільшуєш довжину стібка, то тоді оцей ніж не вспіває зрізати. І, ну, кріплення я вже поставив тут під нормальний ніж, нижнє, верхнє кріплення, все настроїв. Хочу показати, як він тепер шиє. Ось. Ось, наприклад, от такий ось фліс товстий. Так він ось шиє. Я тут виставив максимальну ширину строчки. От, і довжину стібка. От. Ну, коротше говоря, для всіх тканин, ну, середніх, там, що там у нас може попадатися, в принципі, цієї довжини буде достатньо. Ну, що не треба його постійно. Довжина тут виставляється ось цим болтиком з гаєчкою, контргаєчкою, ну, стоїть тут на максимум. Ну, в принципі, цього буде достатньо. Це оверлок один із самих дешевих. Він взагалі не мав шити. Ну, я зробив, що зміг. І хочу показати, як він працює. Ось. Заправка в мене. Відкривається ця кришечка в самий край і так же само до самого кінця ми вставляємо, от, щоб за ножичок туди ось, зайшло. В моїх оверлоках заправка спрощена. Це ось петельник ось так ось можна заправляти і, в принципі, шиє нормально. Потім тут у нас заправка ось так має виглядати. Ну, я хазяйки цього оверлока скину фотографії, щоб вона там, ну, в принципі, вона щоб бачила. Все, друзі, поїхали. Ось такий фліс я ось пардон. Ось такий фліс я вже прошив. Ну, ось такий ось габардінчик у мене є. Красивий. <clears throat> Да, та буду вже відправляти його. І ось така ось довжина у нас виходить.
Ось. То той би ніж він просто не встигав би зрізати, от, і воно все время б жувало. Коли прошили трошки, ниточку треба витягувати, щоб там воно не накопичило. Не виривати. Ну, це таке у мене кіно, оверлочок доробив. Ось. Ось трикотаж такий. Ось так він тягнеться. <clears throat> Я при настройці, коли я настроюю, оце 3-4 слоя такого трикотажа, ось така строчечка. Ну, до любої техніки треба пристосуватися. 3-4, ну, якби слоя він шиє, не більше. Ну, все треба враховувати. Бо якщо, наприклад, покласти два слої, він зрізає, ну, без проблем. А от уже 4 слої, сам ход ножа він не дасть перерізати. Зараз спробую вам це показати. От, і відповідно треба бути дуже уважним. Ну, це 4 склав. Спробую зараз. От. Ну, ось такий трикотаж він ще бере. Зараз збільшу, покажу вам, в чому проблема. Самого ходу ножа. Ось піднімається він вверх. Ну, можливо, ви зрозумієте, про що. Оце максимум, що. Ну, ми, як правило, беремо же ж, викроїли там. От, ніж у нас тільки підрізає там срізочки якісь. І ось така строчечка у нас виходить. Звісно, якщо коли у когось є такий оверлок, або приблизно, ну, це серії FN. Ось FN-2. Ну, це я їх FN-ами називаю. Якщо він у вас не шиє, то відповідно він у вас так шити ніколи не буде. Для того, щоб він шив, от, отак. Ну, це я над ним посидів, звісно, трошки посидів, щоб отак шив. Кому треба обслужити швейну техніку, будь-яку там швейні машинки, оверлоки, там, розпошивальні машини, давно в мене не було. Можете до мене звернутися. Я під відео в описі залишаю свої координати, там телефон. Ось, і можете звернутися, ну, бажано в телефонному режимі, ви, ну, Ну, ці питання вирішувати. Ось. І я вам зроблю. Ось жіночка, здається, Марина із Києва прислала цей оверлочок. Ну, поїде він, скоріш всього, сьогодні поїде на Київ. Так, все, друзі, на цьому ставлю крапку. А, ще, друзі, бо вона мені не прислала антенну саму оцю. Щоб цього, ну, чого вона не прислала, я не знаю. Це для неї інформація. То дуже просто її встановити сюди. Берете просто 505 клей, капнули сюди капочку, антенну вставили собі, і воно буде, ну, гарно держати. І ще, друзі, я вже казав, оці ось штучки, це спеціально для цього, щоб центрувати катушку, щоб вона не болталася, щоб припідняли. І щоб вона, коли ви шиєте, щоб вона не болталася. Це дуже важливо, бо я бачив навіть, що люди намагаються, <laughs> ну, зрозуміло, що якщо ви ось так поставите і цю зверху, то нитка не буде сходити і він шить взагалі не буде. Він так не шитиме, ну, якщо я його не настрою. А якщо ви ось так, це нельзя, не можна так. <laughs> То якщо ви такими нитками користуєтесь, то це краще в самий низ ось так, ну, щоб їх не загубити. І тоді можна ще щось шити. Ну, краще ці нитки взагалі такі нитки не використовувати. Ну, то вже таке діло. От. Все, друзі, на цьому ставимо крапочку. Велике, так сказати, світове явище: об'явили Путіна злочинцем. Це дуже видатна подія і для нас, і для світу. От. Так що, друзі, все буде добре, все буде Україна. Слава Україні і героям слава!